Всім привіт! З вами я, Марта. Сьогодні ми будемо грати отой во Майнкрафт. Ми, якщо ви бачите, ми вже заходимо, і я ще не знаю, що ми будемо робити. Заходьте в Майнкрафт. О, на, на. Е, Ми тут кулька, бачите? От така от. Моє обличчя от таке, бачите? М, добре. Зараз зайде, зайдемо. Чекай там просто, просто почекай. І ми будемо на каналі знімати відео сьогодні про, про той Майнкрафт, який ми знімали вчора два відео. Ми вже зняли. То воно дуже файно. Ну, вони буде файно. М, та, м. Артем! Артем!
Закрити пески два.
Знаєш що? Я на тату маю кам'яні речі. І кам'яним кайлом я добив залізо одне. Угу. Типу я маю залізо одне. Лопату не можна зробити.